Я оце як починаю щось придумувати з відео, ну, по типу буду знімати ви тут, як тут.
Я сейчас уйду.
Я вже собі зробила чайочок, і ввечері ми зараз з вами роздивимось каталог, який до мене приїхав. Приїхав він до мене пізненько, тому що я його замовляла Укрпоштою, тобто це була безкоштовна доставка, але мені прийшлось трішки почекати. Ось так він, дівчатка, виглядає. Це каталог для замовлення насіння 2024 року. Друзі, усім-усім привіт! Я рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Сьогодні ми його зараз з вами подивимось, пороздивляємось, які тут нам пропонує цей постачальник садівницям, садівникам насіння в 2024 році, що ми з вами будемо виписувати, саджати, а також будемо дивитися на врожаї. Я буду вірити, що я нарешті все ж таки зніму таке відео, бо зазвичай кожного року я це намагаюся зробити, але не завжди в мене це все виходить. Коли ми розкриваємо ось цей розворот, ми бачимо тарілку здорового харчування, скільки ми повинні з'їдати овочів, вуглеводів і таке інше. Також ми дивимось тут, що Інтерфлора з нами спілкується, здоровається і дарує нам у подарунок гарантовано огірок Фенікс. Як ви бачите, все тут є. Якщо вам дуже-дуже, друзі, цікаво, ви обов'язково нажимаєте стоп-кадр, вибираєте, дивіться. Ну, а також є зміст тих насінин, тобто того посадкового матеріалу, який нам пропонують. Ось ви бачите фірми, постачальники, виробники, які вирощують ту чи іншу рослину. Я бачу колекцію 10 сортів помідорів в одному наборчику. Отак можна придбати набір такого насіння колекційних сортів помідорів. Можна придбати з 30% скидкою на набір. Ви бачите, скільки тут їх буде штучок. Ну, я маю на увазі насінин того чи іншого помідора. І скільки він буде коштувати, тобто 70 гривень. Також, друзі, хочу обов'язково звернути вашу увагу, коли я роблю огляд каталогу від Інтерфлори. Дуже я це давненько вже роблю. З Інтерфлорою також я давненько. У мене Зачастіше питають, де можна замовити каталог та як це зробити. Нагадую вам, що на розворотах в Інтерфлорі є отакі поміточки, де є телефони, де є електронна адреса. Ви можете обов'язково нажати на стоп-кадр, подивитися, занотувати собі і відправити ваше замовлення по телефону. Менеджери цього постачальника завжди приймають, але має в них така послуга приймати замовлення по телефону. Для мене це, дівчата, саме найкрутіше, найактуальніше, як я і роблю. Хоча, якщо чесно, до кожного також йде, дівчатка, хлопці, каталога. Ось така, подивіться, нотаточка, де є телефон, номера, як ви бачите. Ну і на зворотній сторінці також йде ваша адреса. Ну ось подивіться, так, давайте я вам нажму стоп-кадр, щоб ви могли подивитись. Тобто, йдемо далі і можемо на цьому розвороті бачити всю сіянку, всю чи не всю, бо я, дівчатка, да, всю, бо я вперше з вами гортаю цей каталог, раніше я цього не робила, відкриваю разом з вами, тобто мені також цікаво, як і вам, з перших, як то кажуть, вражень від цього каталогу. Мені дуже-дуже хочеться много чого спробувати, не много, а багато чого спробувати, і я це буду робити. Подивимося. Дівчата, мабуть, вже приймають замовлення, ну, я маю на увазі менеджери, садівники вже, мабуть, щось там навибирали собі, вже щось планують, дзвонять, пишуть, замовляють. А я ще, дівчатка, ще тільки сьогодні, 21 грудня 2023 року, ще тільки роздивляюся його. Розумієте? Подивіться, Сінгента у нас тут є, і кукурудза, і кабачки, все можна отак от гортати, роздивитися. Хлопці та дівчатка, також хочу зауважити, що я не є представником Інтерфлори, я просто на свій розсуд, на свої очі розказую вам та показую, як я бачу цей каталог, що я тут бачу, бо я, як і більшість садівників, також є клієнтом цього постачальника, бо мені дуже-дуже до вподоби їх посадковий матеріал і таке інше. Тому я з задоволенням вже більше 15 років користуюся цим постачальником, їх товарами, і дуже мені це подобається. Продовжимо. Що це у нас таке ось? Перець гіркий корал. Ні, це кукурудза, мабуть, маленька, да? Цукрова Мінголд. Да, бачите, маленька кукурудза, дуже цікавий, мені здається, сорт для консервування. Хто полюбляє кукурудзу, звертаю на вашу увагу на цю всю історію. Подивіться, що можна зробити. Все тут описано, я цим не займаюся, але дуже-дуже цікаво. Так, йдемо далі.
Овочі гіганти йдуть. Якщо вам це треба, ви це полюбляєте, обов'язково купуйте. Подивіться, який гарбуз. Можна просто здуріти від його розмірів. Дитина 150-250 кілограмів. Ого! Ого! Гарбуз овочевий атлантичні велетні зветься. Так, йдемо далі. Міні-овочі. О, це дуже цікава історія для тих садівників, які не мають своєї земельної ділянки, мають декілька балконів, або один, або багато віконців. Або просто, друзі, ви хочете спробувати себе ось в цьому дійстві, в садівництві, спробуйте повирощувати саме отакі міні-овочі, наприклад, зелень, яка завжди потрібна, помідорки, гляньте, перчик також. Тобто, вибирай не хочу. Навіть баклажани, бачите, і ті є, і баклажан гертель якийсь новенький, мені здається. А може ні, може я його ні разу не зустрічала. Кабачки навіть, бачите, є невеличкі, малесенькі. Цікава історія, 47 гривень стоїть, ого, 5 штучок. Хоча, до речі, мабуть, зараз всі насіння будуть стоїти дуже-дуже багато, бо ціни зростають з шаленою швидкістю. Органічне насіння. О, це я таке люблю. Є у нас що? Рукола, базилік. Мені треба цього року купити базилік. Редиску я не саджаю взагалі. Ми пішли пару раз купили, наїлися, бо не дуже ми її полюбляємо. Так, а тут йдуть квіти. Подивіться, друзі, яка краса. Треба придбати собі декілька пакетиків насіння айстр. Гляньте, яка краса. Неймовірно. Гляньте. Я бачила саме, як виглядають крутезна, гольчасті айстри. В цьому році бачила, бо я дуже-дуже давненько їх не виписувала, дуже-дуже давненько не саджала. Перейшла більш на багаторічники, але, можливо, треба декілька собі пакетиків взяти, щоб спробувати цю красу бачити в осени. Так, що у нас тут йде? Йдуть якісь новиночки. Подивіться, пітунія, гацанія, торенія якась, правильно читаю? Правильно. О, мама дорогенька, гляньте. Стільки всього, і навіть є сухоцвіти, друзі. Пам'ятаєте, хто це, що це? Це та квітка, яка саджаєш, вирощуєш, а потім вона дуже довго стоїть у букетиках без води, тобто сухоцвіти. Можна, статиця називається, можна і посадити. Гляньте, що тут відбувається. А, так тут ось сухоцвіти є Є і гомфрена, є і ось гарбузики, і статиця ось жовтенька. Ну, тобто є з чого вибрати, бачите, хлопці та дівчата. Чорнобривці, подивіться, скільки їх тут є. Є також піларгошки. І це все, друзі, насіння, розумієте? Тобто є де розвернутися. Подивіться, скільки агератумів. Колись, років 20 назад, я їх дуже багато саджала на своїй ділянці, потім перейшла на вербену. Ну і ось так і полишилась. В мене історія, пішла, купила собі вербени і справилась. Або мені дали подружки-друзі саме вже розсадою. Гляньте, для тих, хто обожнює майори, обожнює також космеї саджати. Хочеться мені ось цей сорт, друзі. Космея Double Click Cranberries. Дуже, гляньте, яка цікавенька. Так, йдемо далі. Що у нас тут ще волошечки є? Ось є також дельфініуми, братки. Бачите, також є 4 сорта, цікавенька. І навіть є першоцвіт, бачите? Евкаліпт також. Далі йде у нас новиночка баклажану якогось цікавого. Подивіться, які вони варієгатні. Я ще такого не бачила ніколи. Ну, не звертала уваги, бо я їх також не саджаю, друзі. Подивимося, що тут та як. Огірки треба вибрати. Подивіться, яка краса. І скільки сортів, друзі, мама дорогенька. Мама дорогенька. Джерело дуже класні, я їх люблю. Колись я їх саджала. Крак я саджала. Це взагалі, це загалом дуже крутезні огірочки. Надо подумати, що мені треба. Я буду виписувати насіння і собі, і матусі своїй. Так, у нас тут йде морква, квасоля, перчик, бурячок. Так, а що це у нас таке? Вігна китайська. Що це таке? А, спаржа. Хотіла сказати щось новеньке. Це спаржа, той, хто полюбляє. Також можна, бачите, посадити. Кавуни, дині, йде інший представник, який також нам подарує своє насіння. Ось така фірма, виробник. Подивіться, скільки в нього також є і зелені, і помідориків, і перчиків, кабачочки, бурячочки, капустка, морква, яка симпатична. Подивіться, скільки всього. Колись дівчата саджала капусту пекинську, не пам'ятаю цього сорту чи ні, але дуже-дуже була задоволена. Схожість була 95%, все наросло, потім роздавала сусідам, бо її було стільки, що я не знала, що з ними робити.
Є капуста брокколі, чи цвітну з брокколі цього року посадити, бо я у прошлому році нічого не саджала. Як я вже вам казала, у нас город був у тому році заливний, він у нас був посаджений не повністю, десь процентів 50, мабуть, може трошки менше, 45. А цього року буду вірити, що все ж таки все буде добре і він у нас буде заповнений повністю. Цієї фірми також, бачите, є огірки, це дуже-дуже круто. Ой, який добрий чайочок. Можна вибрати, як ви розумієте, що хочеш і скільки хочеш. На будь-який смак, все, що вам до вподоби, горох, гляньте. Баби навіть є. Бачите, квасоля, це інша вже фірма пішла. Також подивіться, яке тут різнотрав'я є. Гляньте. І рукола, і щавель, і салати, і крес-салати. Розумієте? І також, бачите, є якісь ось чудні огірки. Це, мабуть, вже старенькі, гляньте, які воно кольору. Я не люблю такі огірки. Я люблю такі зелененькі, щоб такі були молодесенькі. Корнішони взагалі-то круто. Так, йдемо далі. Також, подивіться, цієї фірми ось таке насіння. Ціна, дівчатка, ви можете бачити, нажимати на стоп-кадр, дивитися, роздивлятися. Як я вже казала, є телефони, де можна це замовити. Капуста, білоголове, волове серце. Дивіться, це щось новеньке. Написано відмінний смак. Високоврожайний, середньопізній сорт. Гляньте. Це щось таке, знаєте, з серії новинок чи що. Чи я, ще раз вам кажу, пропустила в ті рока. Так, йдемо далі. Є фенхель, також, як ви розумієте, йде, подивіться, скільки всього. І лаванда тонколисна можна посадити, і чабрець повзучий. Бачите, скільки зелені, навіть огірок, подивіться, який антільський, правильно я читаю? На смак, як звичайний огірок, але на відміну від традиційного, плоди не накопичують нітрати і ніколи не бувають гіркими. Плоди овальні, покриті чисельними м'якими шипами. Подивіться, який цікавий огірок. Це щось із серії з ефектом вау, <laughs> мабуть. Є ківана. Що це таке? Якийсь, ну, мабуть, чи фрукт, чи овощ. Хтось пробував? Друзі, напишіть. Так, йдемо далі. Я точно не пробувала. Так, йдемо далі. Мені дуже буде цікаво. Так, сінгента. Люблю сінгенту, хоч вона і дорога. Ну, як сказати дорога? Ну, дороговата. Але все ж таки в неї дуже добрі насіння, вони завжди сходять гарно. Подивіться, скільки тут також є і помідорів, Тобто насіння овочів море-море, як то кажуть. Море-море. Сонце, сонце. Да, будемо ось влітку насолоджуватись городиною. Подивіться, інша фірма, також інші насіння, також інші, як ви бачите, на будь-який гаманець є що вибрати. Ну, я маю на увазі цінова політика. Гляньте, ще один представник. І зелень, і огірки, помідорики. Гляньте, друзі, буряк. Я не люблю ось отакої форми, але хтось, мабуть, любить. Пишіть, саджали такої форми. Я колись посадила, мені не до вподоби, і я перестала саджати. Мене мама дуже любить такої форми, а я не дуже. А ви напишіть, любите буряки такої форми? Так, йдемо далі. Що у нас тут? Помідор сакура малесенький, бачите, дуже, мені здається, добре буде для теплиць. Вони так і є. Раннього терміну дозрівання, да, мені здається, для теплиць буде добре. Для закритого ґрунту і, ну, і таке інше. Тобто, гляньте, хлопці та дівчата, є трава, я маю на увазі, це сідерати. На них я, звісно, зверну більш уваги, бо я цього річ саджала їх, я маю на увазі в 23-му році, це в нас була вимушена така історія з ними, але мені дуже-дуже хочеться спробувати. Тим паче тут 0,5 кг 205 гривень, трішки менша цінова політика, ніж я бачила в тих магазинах, саме фацелію я маю на увазі. Але подивіться, ось треба на це звернути увагу мені. Все, хлопці та дівчатка, отут, бачите, є трішечки інвентарю, трішечки добрив, також якихось інструментів. Оце цікаві садові таблички, бірки, бачите, так вставив і дуже-дуже добре. 10 штук 45 гривень. Це одна штучечка 4,50. Оце ось точно закажу. А інше, зараз оце з вами подивилася, роздивилася. Ще раз вам нагадаю, бланк замовлення є, якщо ви виписуєте каталог або замовляєте каталог, можете листом відправити, і вам також все це прийде. Ось, подивіться, ще можна обрати доставку, я маю на увазі, вашої посилочки з насінням, з тими вже товарами, які ви собі замовите. Можна бачити кількість насіння в пакетиках, ну, я маю на увазі в грамах, бачите, глибина посіву, період зберігання, ну і таке інше. Тобто все-все-все, нажимаєте стоп-кадр, дівчатка, ще раз вам нагадаю, дивіться, вибирайте, ось телефончики, бачите, контакт-центр для приймання замовлень. Давайте отак.
Буду вірити, що щось там вам видно, більш-менш в добрій якості. Ну і також, ось як ви бачите, якщо ви будете відправляти своє замовлення листом, також можна бачити адресу. І можна також бачити електронну адресу. Тут ще ось набір для засолювання йде, його ціна і квітковий набір. Бачите, друзі, хлопці та дівчатка. Отакий каталог, дуже цікавий. Ще раз я хочу висловити величезну подяку цьому постачальнику, всім менеджерам за те, що вони працюють для нас, садівників, за те, що кожного року цей каталог, як ви бачите, він становиться ще більше, ще товстіше. Буду вірити, що також буде і наші квіти цибулинні, і не тільки навесні будуть товстесенькі, не тільки насіння. Величезне, величезне всім дякую. Також, друзі, особливо вам дякую за те, що ви передивилися цей відеоролик до його завершення, не заморилися мене слухати, роздивилися, що нам пропонує Інтерфлора. Ну і буду вірити, що ви виберете свої товари з цього каталогу. Якщо ви вперше, то обов'язково зробите придбання цього каталогу, станете тим садівником, садівницею і приєднаєтесь до нашої спільноти, де ми спілкуємось, ділимось своїми враженнями від того чи іншої рослинки, які в нас вирощуються, квітують, ростуть, які нам пропонує саме цей постачальник. Друзі, до побачення, до нових відео і всім пока-пока.